Дзеркало та стійка з інформацією. Таку інсталяцію розмістили в торговому центрі в Ужгороді представники Всеукраїнської жіночої єврейської організації «Проєкт Кешер».
Даною інсталяцією ми закликаємо кожну людину підійти до дзеркала, подивитися в нього і не побачити себе у звичному форматі і відчути на собі ту невидимість в суспільстві тих, хто зазнає насильства, гендерно зумовленого насильства. Інформаційний стенд, на якому розміщена корисна інформація, і ця інформація може бути корисною не лише для жертв, а й для будь-якої людини, яка хоче зробити свою допомогу або яка стала свідком.
Інсталяція має назву «Невидимі».
По-перше, не помічають людей, які зазнають насильства, через те, що вони самі хочуть бути невидимими. І по-друге, якщо людина ніколи не зазнавала гендерне зумовлене насильство, вона і не бачить цієї проблематики. Тому нашою метою завжди є підсвітити дане питання в суспільстві і ще раз звернути на це увагу. Ця інсталяція розміщена в 5 різних містах України, в різних регіонах. Це саме Кривий Ріг, це Дніпро, Полтава, Вінниця і, відповідно, Ужгород.
Інсталяцію «Невидимі» проводять за програмою акції «16 днів проти насильства», розповіла Валерія Огородник.
Всеукраїнська жіноча єврейська організація «Проект Кешер» вже не одне десятиліття приймає участь у міжнародній кампанії «16 днів активних дій проти гендерно зумовленого насильства», яка розпочинає свою дію з 25 листопада і, відповідно, триває 16 днів. В цьому році наша організація долучилася до цієї кампанії такою мінімалістичною інсталяцією. Наша організація щороку робить різні акції. Саме інсталяція «Невидимі» – це вперше в Україні.
Інсталяцію «Невидимі» охочі можуть побачити до 10 грудня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.